Противник зараз застосовує тактику тисячі порізів. Це малі групи, малі групи і Д Р Г-групи, і малі групи, які намагаються просочитися міжпозиційно. А зараз те, що відбулося, в принципі, воно відбувається, відбувається, я ж кажу, по всій, абсолютно по всій лінії розмежування, по всій лінії фронту. Е, зайшли три групи малі, да, одна була знищена, е, друга половина знищена, двоє взяті в полон, що дало змогу нам зрозуміти шляхи пересування.
Активність ворога на фронті зростає разом з очікуваннями щодо майбутніх геополітичних подій, кажуть військові. Ворог звітує про нібито захоплені села, адже зацікавлений на показ виставляти перевагу на передовій, навіть якщо вони лише на папері або в голові російського фюрера.
Коли відбуваються, скажімо, значимі події, відповідні події міжнародного рівня, тим більше тут е, зустріч на найвищому рівні громадянина, який називає себе президентом Російської Федерації, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, то очевидно, що росіяни традиційно знову-таки вони будуть намагатися демонструвати перш за все свої успіхи, контроль ситуації. Відповідно, контроль ситуації полягає в тому, що вони дійсно на сьогодні е, намагаються атакувати по всіх фронтах. Звісно, що багато що вони повідомляють, як кажуть, авансом.